На Радіо М Капеланська година з пастором Сергієм Накулом.
Вітаю, друзі! Під час війни ми всі чудово усвідомлюємо важливість шоломів, бронежилетів, важливість зброї, тому що ми усвідомлюємо, не буде зброї, не буде того самого автомата для солдата або для матроса, не буде боєприпасів, не буде ракет, не буде усіх тих різноманітних систем, якими ми контролюємо небо і збиваємо ті ракети, то ми не зможемо протистояти державі-агресорки ворогу. Все це зрозуміло. І це розумів також і апостол Павло, який писав в листі до Єфесян про також зброю, про шолом він писав, він писав також про, можна сказати, бронежилет або про бронік. І також він писав про зброю, тогочасну зброю дієву, якою було саме меч. І все це він писав в контексті, важливому контексті так званої духовної війни. І от сьогодні ми з вами трошечки поспілкуємося як про духовну війну, бо про фізичну війну ми знаємо, і що це таке, яке це горе, яке це нещастя, що таке ворог, як він суне, яка це навала, як це складно протистояти, як важлива допомога інших країн, як важлива консолідація усього народу, як важливо підтримувати один одного. От так ми і поспілкуємося стосовно і духовної війни, і тому що, друзі, я нагадую, що Біблія нам розповідає про те, що як реальна війна, яку ми бачимо власними очима, а хтось також на власній шкурі відчув, що таке війна, коли втратив кінцівки, або поранення, або контузії, або рідні, близькі, друзі загинули, або покалічені. От як реальна ця війна, так реальна і духовна війна. Більше того, друзі, можу сказати, і Святе Писання нам це показує, що є зв'язок між духовним світом і нашим фізичним світом, і є причинно-наслідковий також зв'язок між тим, що коїться в духовному світі і в фізичному світі, тому що ворог людських душ, диявол, ми його знаємо як ще сатана, він діє, діє через різноманітні системи, через різноманітні держави. Він може діяти через релігію, він може діяти через економіку, він може діяти через якусь політичну ідеологію. Пам'ятаєте, як в, це було в часи нацистської Німеччини, наприклад, от, або ми знаємо Радянський Союз, яка була ідеологія тощо, як це було, наприклад, в стародавньому Римі, Римська імперія, яку очолював римський імператор, але ми знаємо, що за ним, за цією системою стояв хто? Червоний вогняний дракон, яким є хто? Яким є саме диявол, яким є сатана. І ось, друзі, чому ми і сьогодні порозмірковуємо в контексті цієї духовної війни саме про меч духовний, про духовну зброю, і побачимо, як цим мечем користувався наш Господь Ісус Христос під час битви з дияволом сатаною. Тому, друзі, запрошую вас долучатися до нашого етеру. Ви можете писати також під стримом на моїй сторінці на Фейсбуці, або також відвідувати і мою сторінку Сергій Накул на Ютубі. Можете також підписатися і таким чином підтримати україномовний канал і розвивати україномовний сегмент Фейсбуку, який присвячений саме духовній тематиці. Добре, це я все вам розповів, тому запрошую порозмірковувати саме про духовний меч. Але спочатку трошечки про те, що там взагалі пише в листі до Єфесян в шостому розділі апостол Павло, таку загальну картину, як я й сказав, що він, наприклад, каже: понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогнені стріли лукавого, візьміть шолом спасіння і духовний меч, яким є Боже Слово. І ми можемо побачити, що зазвичай ось цей текст в шостому розділі листа до Єфесян, він використовується традиційно в християнському середовищі для опису духовної боротьби окремо взятого християнина або християнки. І, в принципі, я не проти того, щоб так застосовувати, бо у кожного з нас є своя духовна боротьба і є такі от духовні битви, духовні різноманітні обставини, про які лише ми можемо знати, або може знати наша дружина, або найближчі друзі. От. Але саме в цьому тексті, в шостому розділі листа до Єфесян, апостол Павло в першу чергу пише, пише про церкву. І для тих, хто не знає, що в нашому контексті церква – це не просто будівля, а в першу чергу це люди, об'єднані спільною вірою в Ісуса Христа, які дотримуються біблійного вчення. Оце і є церква, тобто зібрання людей. І от він звертається саме до громади церкви, закликаючи її одягнутися Господом як повним бойовим спорядженням. Оце доволі такий цікавий момент. І ось чому ми читаємо, що в шостому розділі з десятого вірша текст починається з наступного. Нарешті, він заклик такий показує, це ключовий текст, нарешті зміцнюйтеся Господом та могутністю Його сили. Почули? Тобто, в першу чергу, заклик зміцнюватися самим Богом і могутністю Його сили. Добре, а далі він трошечки посилює свій заклик. Зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистати підступності диявола. І що ми тут бачимо? Оце слово яке тут використовується, уся Божа зброя, це грецьке слово паноплія, його можна перекласти як повне бойове спорядження. Тобто от ця громада людей, які ми називаємо церкву, вони перебувають в світі, в якому є реальність духовної боротьби, реальність духовної війни, реальність диявола, реальність бісів, реальність того, що відбувається в духовному світі і фізичному світі. Він показує, що все це серйозно, що поодинці важко бути християнином або християнкою. І після цього він і каже, що треба цим людям зодягатися усім Богом, щоб сам Бог, сам Господь був оцим повним бойовим спорядженням усієї цієї групи людей. І, до речі, оцей образ, оцей образ, він запозичив у пророка Ісаїї, який описує Господа як воїна у повному бойовому спорядженні, який веде війну проти своїх ворогів. От я тут навіть виписав п'ятдесят дев'ятий розділ Ісаї, сімнадцятий вірш, ми читаємо наступне. Господь зодягнув праведність як броню, і шолом спасіння на свою голову, і зодягнув шати відплати як одяг, і покрився запалом ревності, мов би плащем. Тут ми бачимо Господа, який одягає цей шолом, який одягає цю броню, який а, готовий вже що? Готовий вже встановити свою справедливість про, стосовно тих, проти а, кого а, чинять несправедливість, і проти тих, хто чинить цю несправедливість. І ось саме цей образ у Ісаї. І далі, це важливий такий момент, на який хотів звернути увагу, ми вже підходимо до розуміння меча духовного і як ним користувався Господь Ісус Христос. Ми бачимо в Новому Завіті Ісуса Христа як великого воїна у повному бойовому спорядженні під час духовної битви з дияволом в пустелі. І на ньому якраз і є шолом спасіння, броня праведності, і у нього є меч духовний, тобто саме Боже Слово. Так, так, так. І ось зараз ми з вами тепер зосередимо увагу на Євангелії від Луки, четвертий розділ, де якраз ми і можемо побачити Ісуса Христа як саме воїна, духовного воїна у повному бойовому спорядженні, у якого дійсно є цей шолом спасіння, у якого є ця броня праведності, у нього, у якого є навіть що щит віри, яким він захищається від спокус диявола, і у нього є також меч духовний, яким є що саме Слово Боже. От, і ми зазвичай Словом Божим а, називаємо що? Святе Писання. Бо і сам апостол Павло в іншому тексті він каже, що усе Писання Богом натхненне і корисне, і далі перелік іде, що корисно для всіх речей, так, що і для настанов, і для розбудови в праведності, що Божа людина для кожного, що Божа людина була цілісною, для кожного доброго діла вона була вже саме підготовленою. І ось, дивіться, ми можемо побачити, що Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з Йордану, і Дух повів в пустелі. Почули ці слова? Дух. Чому? Тому що коли ми кажемо про духовний меч, ми повинні розуміти, що грецькою мовою, коли апостол Павло пише в Єфесян, він пише про меч не так духовний, як про меч духа. І ми можемо сказати, що меч Святого Духа, тобто Святе Писання, яке є Богом натхнене, Богом натхненне, то воно є саме тим писанням, яке, що, яке діє завдяки так Духові Святому. Ось чому і назва саме Святого Писання, Слова Божого, як меч Духа. І ми бачимо, що тут Ісуса Христа веде саме Святий Дух в пустелю, Він не залишає його. Це той самий Дух, який, що, який зійшов на Ісуса Христа під час Його хрещення, яке, і це хрещення, ми знаємо, було що? Це було помазанням на його месіанське служіння. Це був початок його месіанського служіння. Ми там чуємо важливі слова, що це мій син, каже Отець Небесний. І чому це важливо? Тому що в Старому Завіті ми знаємо, що Сином Божим названий був хто? Народ ізраїльський, що цей син Божий, так, якого вподобав Господь, як, з яким він перебував. Але ми знаємо, що цей син, на жаль, на жаль, на жаль, він час від часу відступав від Господа, не корився його, не слухався, жив своїм пихом, як то кажуть. І тут ми бачимо тепер кого? Ісуса Христа, якого Отець Небесний називає моїм сином. І що? І пам'ятаєте, як ізраїльський народ пішов в пустелю, і там що? Він був спокушений, і ми тепер зрозуміємо, що усі ті спокуси, вони не просто так виникали, що усі ті спокуси через різноманітні народи, це були спокуси саме диявола, який стояв за тими народами, який використовував цих людей. І в цьому ми можемо побачити зв'язок духовного світу і можемо побачити зв'язок фізичного світу, бо ми бачимо, що Ісус Христос в плоті, така як наша, Він всьому подібний нам, окрім гріха, звичайно, Він перебуває в фізичній пустелі, Він що? Він поститься, Він відчуває спрагу, Він відчуває голод, це все фізичні явища, але в той же час в цих фізичних явищах ми можемо побачити і прояв духовних явищ, які і бачимо в діях диявола сатани. Тому ми бачимо наступне. сорок днів він був спокушуваний дияволом і не їв нічого в ті дні, і коли вони скінчилися, він зголоднів. І сказав йому диявол: якщо ти син Божий, почули ці слова? Що його цікавить? Якщо ти син Божий, як сказав отой голос під час твого помазання на твоє месіанське служіння, якщо ти син Божий, то тобі потрібно щось зробити, і важливо зробити. І він вже використовував, що? Він вже використовував саме ту модель спокус, яку використовував свого часу в Старому Завіті до іншого сина, до ізраїльського народу, який був сином Божим, і який що не витримав усіх цих спокус, усіх цих випробувань, і тому сорок років вони блукали, на жаль, по пустелі. І сказав йому диявол: якщо ти син Божий, скажи цьому каменю, щоб став хлібом. А? Ну це що, слабо чи що? Ти ж син Божий, ну зроби це, що тобі? Е, складно це зробити? І ось далі ми бачимо наступне. І нібито все диявол каже правильно. Він каже, так, і син Божий, правильна така річ, лише там якщо. Е, нічого поганого в тому, що Бог може перетворити камінь на хліб. Це можливо, звичайно, Бог всемогутній, Син Божий може це зробити, звичайно. Але далі ми чуємо, що відповідає Ісус. Написано! Ось! Тут важливий момент, на який ми тепер звертаємо увагу стосовно використання меча Духа, меча Святого Духа, тобто Святого Писання. Зверніть увагу, під час цієї битви, під час цієї битви Господь Ісус Христос посилається саме на Біблію. Він не каже, а от я зараз тобі скажу свою думку. Я син Божий, я більше того, як ми знаємо зараз, я Бог в тілі, всемогутній. Я можу тобі казати напряму всі ці речі, але Ісус Христос в цій духовній битві, Він каже «геграптай» грецькою. Тобто написано, посилається на Біблію. Для Ісуса Христа, Сина Божого, який перебуває на землі, саме Біблія є тим авторитетом, на який він і посилається. І, друзі, це суперважливий момент.
Якщо для Ісуса Біблія є авторитет, а ми знаємо, що Він разом з Отцем Небесним і Духом Святим і є головним автором Писання. Звичайно, люди писали, але під дією Святого Духа. Як ми знаємо, про це нам пише і апостол Петро, наприклад, вот, то він автор, і він посилається, в принципі, сам на себе і каже, написано. Якщо для Ісуса, друзі, саме Біблія є авторитетом, то що тоді казати про нас? Для мене це суперважливий момент. Якщо для Ісуса Слово Боже є меч Святого Духа авторитетний, то це повинно бути і для мене таким чином в моїй духовній е, битві, в нашій духовній битві і вивчати Слово Боже, так, яке здано нам для того, щоб ми розуміли, хто ми є в очах Божих, і який шлях спасіння, і який шлях життя благословення. Далі ми читаємо, Ісус відповів, написано, що не самим хлібом житиме людина, але кожним Божим словом. І ось тут ми якраз і бачимо, що Він посилається на книгу Второзаконня або повторення закону, в залежності від перекладу. І що ж там ми читаємо в цій книзі повторення закону? Це відомий восьмий розділ, де ми читаємо наступне. Мойсей звертається до народу. «Старанно виконуйте всі заповіді, які я сьогодні вам заповідую, аби ви жили і намножились, та увійшли і заволоділи краєм, про який Господь присягнувся вашим батькам». Звертається він до Ізраїлю. І слухайте уважно далі. «Пам'ятай весь шлях, яким Господь твій Бог провадив тебе по пустелі протягом цих сорока років». Ізраїль сорок років перебував в пустелі, Ісус перебуває в пустелі сорок днів. Ізраїль – син Божий, Ісус – син Божий. Ізраїль знаходиться під впливом спокус, які Бог використовував як випробовування, те саме ми бачимо і з Ісусом Христом. Тому для чого Він вів тебе протягом цих сорока років по пустелі, далі пояснює пророк Мойсей, щоб тебе упокорити, випроводити тебе, випробувати тебе і виявити, що у твоєму серці. Ось яка була ціль. Ціль диявола була, що зруйнувати, ціль Бога була в цих випробуваннях, щоб він нарешті, що змирився перед Богом, мав досвід духовний, міг зрости духовно і зрозуміти, що ж насправді в моєму серці, чим саме я живу, хто для мене найважливіший в моєму житті, чи я дійсно покладаюся на Бога. І далі, чи ти будеш дотримуватися його заповідей, чи ні?
Ось що було важливо. Він упокорював тебе, морив тебе голодом, те саме ми бачимо і з Ісусом в пустелі, але також годував тебе манною, якої не знав ти і не знали твої батьки. Аби ти зрозумів. І ось ці слова, на які посилається Господь Ісус Христос, використаючи перший удар чим мечом Святого Духа. Е, аби ти зрозумів, що не лише хлібом живе людина, але й всім тим, що виходить з Господніх вуст живе людина. Ось саме на цей текст і посилається Господь Ісус Христос. Іншими словами каже, слухай, не треба мені казати слабо. Я знаю, чому я проходжу цей, е, проходжу це голодування, цей піст в пустелі, ці випробовування. Я хочу бути вірним Господу, як тут сказано, і зрозуміти, що насправді не хлібом єдиним живе людина. Тому ось ми і бачимо, як Господь перший, перший удар цим мечом Духа Святого використав для того, щоб нанести поразку дияволу. Далі ми читаємо наступне. І дивіться, важливий момент. А диявол, він, це слово складається з двох слів. Дія, наше українське є слово дія, дія і бало, тобто кидати. Іншими словами, що дія кидання, тобто диявол використовує яку тактику. Він кидає, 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 він не зупиняється, у нього є ціль добити Ісуса Христа, як він це зробив з Ізраїлем в пустелі, і він хоче цього зробити. Тому він постійно перебуває посеред нас, як апостол Петро каже, що супротивник ваш диявол, як рикаючий лев ходить поміж вас, шукаючи, кого можна поглинути, пожерти. Тому це все доволі серйозно. Ось чому знову нагадую, що починає апостол Павло в шостому розділі десятому вірші Єфесян, що, що зміцняйтеся Господом та могутністю Його сили, щоб сам Господь був вашою паноплею, сам Господь був оцим вашим повним бойовим спорядженням, яке суперважливо на війні, і ми можемо побачити, як це використовує саме Господь Ісус Христос. Далі. Диявол, повівши його на високу гору, показав йому на мить усі царства світу. І сказав йому диявол, я! Почули це? <laughs> Ай, неймовірно. Диявол Ісусу каже, я, я, що ж я? Я дам тобі всю оцю владу, добре, та їхню славу, бо мені це передано, і я кому тільки хочу, тому даю її. Отже, коли ти поклонишся переді мною, то все буде твоїм. І що робить Господь Ісус? По-перше, ми можемо побачити, як диявол, він просто бреше. Він бреше. Ще раз повторюю, він бреше.
А у нього нема, нема можливості передавати усю владу, всю їхню славу цих всіх царств. Чому? Тому що послідовно в Святому Писанні ми бачимо, починаючи з книги «Буття», що Господь піднімає царства і знищує царство, піднімає царів і знищує царів. Бог дає владу і забирає владу. Бог благословляє царів і народи, Бог також і карає їх за нечестя, за, за агресію, за пригноблення тощо. Бог поставив фараона, він його може змістити, якщо той буде з серцем кам'яним і буде супротив Божої волі. І тут ми бачимо, що оцей диявол, він вже так <laughs> використовує брехню, щоб запевнити, що нібито, а, нібито вся влада йому належить. Знаєте, от час від часу, коли я спілкуюся з людьми, люди також, знаєте, перебувають в такому стані, що думають, та, а зло в всьому цьому світі, кінця і краю цьому не буде. От, якось важко навіть повірити, що добро може перемогти, світло може перемогти, але Боже Слово запевняє, що це так і буде, і що не треба піддаватися під дезінформацію е, диявольської системи пропагандистської, яку він використовує по повній програмі. І що ж каже Господь? А Ісус відповів, сказав йому, написано, почули це? Знову Ісус використовує слово «гераптай». Написано, посилається на що? На Боже Слово. Саме Боже Слово є для нього авторитетом. Саме цим словом він користується для того, щоб що? <clears throat> Наносити наступного удару дияволу в цій духовній битві. Написано, і що ж написано? Господу Богові своєму поклонятимешся і йому одному служитимеш. І він знову посилається на книгу Второзаконня. Це шостий, також відомий розділ, з тринадцятого вірша можемо прочитати. «Господа Бога свого шануй, йому служи, його ім'ям присягай. Не ходи за іншими богами, за богами народів, що навколо вас. Адже посеред тебе Господь твій Бог, він ревнивий Бог. І не спокушуйте Господа вашого Бога, як ви спокушували його біля Маси». Ось чому настільки для Ісуса Христа важливо Боже Слово. Бо в цьому Божому Слові написана Божа воля. Як коритися, так, як шанувати Бога, як йому служити і як слідувати за ним в своєму житті. Все доволі просто для Ісуса Христа. І далі третє, знову підходить диявол в цій духовній битві. І читаємо. <clears throat> Повів його в Єрусалим і поставив на краю храмового даху та сказав йому, якщо ти син Божий, кинься звідси додолу.
І тепер дивіться, який важливий момент. Тепер сам диявол цитує Біблію. Сам, ци-, сам диявол тепер каже, геграптай, написано. Сам диявол тепер зрозумів, ага, цей Ісус такий міцний горішок, так його не подолати, як тих тоді в пустелі. Ех, так не буде, тоді я буду користуватися його аргументацією. І що тепер сам диявол бере Біблію, а він знає Біблію, він знає, як її нею користуватися, але його ціль що? Е, спотворити вчення Святого Писання для того, щоб відвести людину від Бога, користуючись нібито самим Словом Божим. І ми читаємо, бо написано, і він посилається на що? На дев'яностий псалом, відомий дев'яностий псалом. До речі, у мене в попередніх програмах саме розгляд дев'яностого псалму є. Я вам рекомендую її, його переглянути і написати, що ви думаєте стосовно мого тлумачення. Він каже, бо написано, посилається на дев'яностий псалом, своїм янголам накаже про тебе, щоби берегли тебе, і вони на руках понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся об камінь своєю ногою. Нібито все. Нібито в дев'яностому псалмі там є ж та гарантія. Е, диявол посилається нібито на цю гарантію і каже, ну дивись, вон ж написано так, що чому ж тобі це не зробити? І ми можемо побачити наступне, що каже Ісус Христос. А Ісус відповів, промовив до нього, сказано, сказано або написано, не спокушай Господа Бога свого. Що? Він посилається знову на той текст шостого розділу і на інші тексти з книги Второзаконня стосовно того, що не треба спокушати Господа Бога, тому що, що? Диявол, він пропонує Ісусові оцей текст дев'яностого псалму як нібито гарантію універсальну, автоматично, що так воно і буде. А Ісус показує, що Бог гарантує, що так і буде в тих випадках, коли Він сам це вирішить. Коли Він сам це вирішить. Бог вирішив, що Ісус загине на хресті, так і буде. Але Бог вирішив також, що, що Отець Небесний вирішив, що Він воскресне з мертвих, що Він буде вознесений на небеса, що Він буде праворуч Отця Бога Вседержителя, що Він, що Він повернеться вдруге судити. Все це в Божому задумі. І ось на це посилається Ісус, каже, не спокушай Господа Бога, не спокушай. Не Бог повинен виконувати твої а, бажання і тощо. Ти повинен коритися йому і бути впевненим, що твоє життя, воно кероване Богом. І ти знаєш, що що б не сталося в твоєму житті, як апостол Павло в листі до Римлян каже, що тим, хто любить Бога, усе, врешті-решт, воно до добра. І ось і ми можемо побачити Яким чином Господь Ісус Христос використовує саме Святе Писання, Слово Боже, як меч Святого Духа в духовній битві з дияволом сатаною. І якщо для Господа Ісуса Христа в його духовній битві Слово Боже авторитетом, то таким воно повинно залишатися і використовуватися і нами. А інакше ніяк. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей в нашій програмі. І нехай Господь береже усіх нас. Покладаємося на Господа і рухаємося далі.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши радіо ем крапка ю а.